Рогатинщина – одна з найактивніших в області щодо участі у реалізації мікропроектів ЄС та ПРООН. Загалом з 2008 року у рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» в районі підтримано реалізацію 14 мікропроектів на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. Цього року зроблено реконструкцію вуличного освітлення із використанням енергії сонця у селі Нижня Липиця. Галина Богун розкаже більш докладніше.
У нинішньому році громаду села Нижня Липиця Рогатинського району було обрано для реалізації мікропроекту за компонентами з енергоефективності «Додаткова квота», як таку, що успішно впровадила у 2012-2013 роках мікропроект «Енергозберігаючі заходи Нижньолипецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів, заміна вікон та дверей у рамках реалізації у районі проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Безперечно, участь у таких проектах активізують громади в селах.
Будь-які проекти, які впроваджуються для кожного села, чи Рогатинського району, чи будь-якого району нашої області, вони дають якусь користь і дають позитив. Справа в тому, що головним завданням проєктів ПРООН є Європейський Союз є якраз залучення місцевої громади для участі в виконанні цих проєктів. І головним є якраз саме участь, ефективна участь громади в цих проєктах. А це заключається в тому, що будь-який проєкт, є частина коштів для впровадження проєкту, повинна якраз зібрати саме громада.
Було спочатку важко. Громада перший раз таким зустрілася і, звичайно, було важко, тому що і громаді теж треба було долучитися з коштами. Було важко, але зараз оцінюють, можна сказати так, 50 на 50, тому що знову ми виграли другий проект. Перший був це заміна вікон дверей в школі, другий проект – це вуличне освітлення, і знову прийшлося нам збирати вже трошки більшу суму коштів. І, звичайно, громаді було вже цей другий раз важче.
Щодо другого проекту реконструкції вуличного освітлення з використанням енергії сонця, у селі встановлено 26 залізнобетонних опор, кріплення світильників з кронштейном на опорі, фотоелементи та інше. Загальна вартість проекту становить 258 тисяч гривень. Нині, зважаючи на те, що сонячних днів мало, з освітленням трохи виникає проблема.
Самі роботи вже проводилися в вересні-жовтні місяці, і в середині жовтня завершилися ці роботи. Сонячні дні в цей час вже менші, більш похмурі, особливо залежить від погоди, і тому, знаєте, він ще, напевне, він так не включилися і батареї не змогли повністю зарядитися в ці холодні осінні дні. І тому деякі нюанси виникають в тому, що не кожного дня йде оце освітлення.
Ну, я думаю, що йдуть допрацювання зараз.
Наступного року сільський голова Олег Вічистий планує завершити освітлення центральної частини села. За рахунок коштів сільської ради буде встановлено ще й традиційний спосіб освітлення вулиць. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.